За кілька тижнів сотні волинських одинадцятикласників отримують свідоцтва про закінчення загальної середньої освіти. У час повномасштабного вторгнення як таких гучних святкувань у школах загалом не планують. Однак деякі офіційні заходи відбудуться. Зокрема, як повідомив у коментарі телеканалу «Конкурент TV очільник Департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар, зазвичай кожного року Міністерство освіти України продукує рекомендації щодо завершення освітнього сезону і навчального року. Наразі їх немає.
Ми маємо певне напрацювання з керівниками закладів освіти, проводимо постійні наради. Ось, ну, заплановано у нас на число 31 травня, це останній дзвоник. Формат визначається кожен заклад освіти в залежності від безпекової ситуації, а також місткості укриття, а також і антиковідних норм.
Останній дзвоник у луцьких школах відбудеться 31 травня. От вручення медалей випускникам буде 20 червня. У межах області керівники навчальних закладів самостійно визначатимуть, коли і як проводити останні дзвоники.
Кожен навчальний заклад має автономію, і вони самі вирішують, коли в них випускні, коли закінчення чи початок навчального року.
Заступник міністра освіти України Андрій Вітренко у ефірі телемарафону «Єдині новини» зазначив, що останній дзвоник у школах України 2023 року Департамент освіти рекомендував провести 16 червня. Однак кожен заклад освіти може обрати свою дату. Крім того, департамент рекомендує вручити випускникам документи про освіту до 21-23 червня.